Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. Сьогодні у нас випуск сорок три за лютий дві тисячі одинадцятого року. На обкладинці у нас Роксі та Блум трансформації Белівікс. Ну, кажуть всі, Роксі це в неї не Белівікс, але нехай. Обкладинка взята з шістдесят восьмого італійського номера журналу. Так, тут у нас знову реклама. Далі зміст, привітання. Час Вінкс. Поговоримо про довіру. Чарівний тест. Дізнайся свій характер. Тут якась взагалі не потрібна реклама. Далі у нас малесенька біографія, Дари природи, Дари долі, сила Белівікс. І все про Лавікс. Реклама шостого випуска Чарівна пригода. Так, це шостий номер, по-моєму, з фігуркою Текни. І комікс Любов та борг. Я, до речі, задумувався перечитати комікси, але зараз на даний момент потрошки читаю комікси по Віч вже на шостому сезоні. А то я був трохи закинув їх на пару місяців так, через там серіали і тому подібне. Воно ж все час займає. Зараз накачав Віч коміксів, читаю їх поки що. Там теж такий сюжет. Тим паче я раз їх читав і я дуже багато чого не пам'ятаю. Я тільки щось основне пам'ятаю. Парфюмерія від Стелли. Жива планета з Роксі. Це що у нас? Зона хлопців. Ух ти. Гороскоп на цілих дві сторінки. Нічого собі. І анонс номера за березень. Ну що ж, ось такий от огляд вийшов у нас. Ну, анонси тут прикольні. В тих журналах анонси отак виглядали. В принципі, теж гарно. Тут якось більш все організованіше. Раз, два, три. А тут накидали, накидали. Тут про комікс гарний опис є. А тут про комікс гарний опис є, а тут було щось вас важко зрозуміти в описі цьому. Тому пішло на покращення, мушу я сказати вам. Ну що ж, дякую, що ви були зі мною і очікуйте нових відеооглядів на моєму каналі. Всього вам найкращого.